Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як ви розумієте, ми продовжуємо нашу прогулянку по садовому центру міста Гютерсло. Вибір ви бачите і вже розумієте, який. Очі розбігаються, папороті, гейхери, багаторічники, просто мрія. Спочатку багато чого думала не покажу і навіть не вистачить часу, а потім вирішила пройтися ось так швиденько по рядах. Аквілегія всіх кольорів, дельфініуми. Ви самі бачите, окрім захвату, у мене нема нічого. Єдине, що заважають нам покупці, не дають спокійно роздивитися, потрібно постійно переводити погляд на щось. Тому ось такі ривки. Але щоб побачити все, доводиться ходити дуже швидко. Мені сподобалися декоративні кущі із, із різнобарвними листочками. І, звичайно, я дуже люблю ліани і ампельні рослини. Тому дивимося назви, кому цікаво. Ось бачите, те, що я говорила, є жовтий жасмин. Бо раніше я його постійно плутала із форзицією. До речі, саме та рослина була, можливо, вона трішки по-іншому називається, але в народі жасмин, і це був ампельний жасмин. Я такого ще не бачила зовсім. В основному є кущем, який дуже схожий на форзицію, але відрізняється квіточка формою. Це в основному всі тут ампельні рослини були. Це і плющі, і жимолость, і клематиси, і асортимент жим... плющів. Це просто вау! Декоративні варієгатні рослини, кущі і ліани. Продаються навіть ті рослини і користуються попитом, які, ви знаєте, що ми вже віднесли їх в розряд агресорів, але дехто вміє з ними спілкуватися. Це, до речі, була горобина ампельна, здається. Оце так сама дивлюся і не встигаю дивитися, дивитися за кадрами. Мабуть, треба за вашими заявками заходити і знімати тільки одну групу рослин. Один раз в тиждень, чи як там вийде, бо зараз трішки змінився мій графік і не дуже побігаєш на інший кінець міста.
Але я стараюся, показую вам, можна зупинити, замідлити. Ви знаєте, вгорі є шестерінка така, яку можна зробити або повільніше швидкість відео, або навпаки пришвидшити і переглянути швидко асортимент. Якщо щось цікаве, зупинити. Піраканта. Піраканта в основному помаранчева, червона і жовта. Три кольори, інших я не бачила, та й сумніваюся, що вони є. Клематиси. Ну, це просто мрія. Тут дуже рідко буває пересорт саме з клематисами. І ось можна поглянути, яку температуру витримує, а вони всі в основному витримують мінус двадцять п'ять, саме підібрані ось в такому асортименті. На деяких написано менше, і на, дея-, на одному я бачила мінус тридцять. Це вперше, чесно кажу, бачу таку кліматичну особливість. І бачите, вже деякі викидають бутончики. Є кущові клематиси. Ой, господи, ну все, вже забула, як називаються. Я просто любуюся, не можу відірватися і хочу передати вам це відчуття. Я постійно це кажу, я хочу подарувати вам відчуття спокою, затишку і насолоди краси, красою. Протягом декількох хвилин ви просто відпочиваєте від сьогоднішнього страшного дня і ночі. Всюди є жертви, всюди є розруха. Це так готується до перемир'я наш сусід, в яке, звичайно ж, ніхто не вірить ні тут, ні в Україні. Але відволікаємося від цього і спостерігаємо за рослинками. Як бачите, тут знову стоять таблички, де написано водні рослини, написано для рокаріїв, для рутаріїв і для відкритих місцин, сонячних, для тих, хто займається природним землеробством. Вже багато шиловидного флоксу. Є рослини, які саджаються чисто у природному стилі, і вони є медоносами. Тут теж є така діляночка, і майже на кожній рослинці, он, бачите, є бджолка, бджілка. Це вказує про те, що він є медоносом, ця рослинка. Оце ж я казала, це для кам'янистих садочків. І, звичайно ж, Ось такі очітки, седуми, все це для кам'янистих гірок. Це просто мрія кожної квітникарочки. Я сама знаю, які у вас відчуття, я коли вперше сюди попала, я просто не могла відірватися. Ходила і ходила і ходила. А потім зрозуміла, що мені в другий кінець міста йти пішки. Так що було мені весело. Цинерарія гібридна продовжує радувати. Вона полюбляє притінені місця, і вона погано дуже переносить жару. Для України, як бачите, це не дуже добре. Але, можливо, хтось може зробити їм такі температури, і тоді вона квітне, ну, найменше вісім місяців. Можна зберегти взимку і висадити знову. Як бачите, ось така вже розсада є для любителів свіжих овочів на вікні. Не потрібно вже саджати, просто поставити два кущика. Дуже люблю бегонії, саме за листочки, ось такі декоративні квіточки, там ніякі. Ну, дуже як, люблю дивитися, але не моя квіточка. Спатіфілуми, це вже я одним, як ото кажуть, оком показую, що є. Зазвичай знімаємо те, що подобається, звичайно ж, блогеру, те, що подобається мені. Але я знаю, що люблять і інші рослини, і я вам їх показую, хоча б одним оком. Сукуленти – це вже тепла зала. І бачите, як я дивлюся. І з другого боку великі, великоміри квіти для любителів зелених рослин. Ось цей мене зацікавив. Що це за рослина, навіть не знаю. Добратися до назви немає, а інколи просто написано зелений мікс, зелений мікс. І здогадуся. Інтернет тут не дуже ловить, тому проглянути за програмою опізнавання, упізнавання не дуже вдасться. І бачите, всі на цвіту. Я не із-за квіточок, мабуть, тільки і підходжу до них, щоб... Хоча, які ж вони симпатичні. Ось тут спочатку хочеться все погладити, а потім розумієш, що колючки своє вам нагадають потім пізніше. Я раніше ближче підходила і зачіплялася пальцем, а потім шукали ми голочки ці і витягували. Це не дуже приємне відчуття, тим більше вони мають таку можливість наривати. А не знаю, як буде, загноїтися можуть. Людей дуже багато всюди, ви бачите, інколи не встигаю відвести. Цікава форма.
Наче водичкою налиті листочки, звичайно ж, сукулент. Назву ви побачили, кому цікава назва. Я вже навіть не запам'ятовую деякі рослини, хоча б пам'ятати ті, які любиш. Звичайно ж, трояндочки. За знижками вже йдуть, бачите, червоні ціннички. Але все рівно ціна така не дуже, як на знижку. В супермаркетах троянди зазвичай набагато дешевші. До речі, всі можна ці трояндочки висаджувати на вулицю. У мене вони росли бордюрні, бордюрчиком садила. Росли вони в мене ґрунтові води дуже поверхневі, але ці росли непогано. Я про це давно спілкувалася вже з працівниками теплиць, які вирощують. І кімнатні троянди в основному у нас найпростіше було купити на і восьме березня, ви знаєте. А потім під час, після цвітіння можна висадити їх, і немає цієї мороки з кімнатним кліщовим, кліщем паутинним. Трояндочки, вибі-, ой, вибачаюся, орхідейки новенького не дуже багато. Подивимося теж одним оком, без витягування. Якось останнім часом заводиться асортимент один і той же, він просто поновлюється. Бачите, навіть метелик Pink Flamingo є. Їх просто додаються нові екземпляри, а сорти ті ж самі. З моменту приїзду я ось цю орхідею найбільше пам'ятаю, до цих пір не знаю, як вона називається. Це минулорічний завозик був, і я вам показувала його більш детально, а сьогодні просто так ось покажу, що лишилося. А лишилося дуже-дуже багато. І, звичайно ж, мікси, які розкупляються швидше, бо ціна там як мінімум сім євро, сім євро різниця. Знову ж скажу, що в супермаркеті такий варіант може коштувати і сім, і вісім, і дев'ять, і десять євро. В залежності від завозу, в залежності, чи це мікс, чи це підписаний сорт на горщику. Ну, а тут, як бачите, в основному білі і жовті. Перед Великоднем завжди стає багато цих кольорів. Є теж серед них знижки, ті, що повністю квітують, але це шість-сім євро.
Звичайно, якість непогана. Інколи бувають сюрпризи, вибачаюся. І погляньте розмір сого юкідан на дузі. Це просто таке шикарне біле море. Такі ніжні, святкові. Це мінічки. Це, е, я їх поба-, навіть важко їх побачити, вони стають собі так рядочком. Зазвичай вони підписані, тому я хотіла перевірити, чи немає назв, але немає, вони ось так і прийшли міксом. Такі гарнюнькі, але, але, але назв немає ніде. Раніше я думала, що вони і будуть такими маленькими, а вони потім мають таку здатність, як виростати деякі. Деякі так і залишаються маленькими, а деякі стають достатньо великими. Ось так. І побачила ще одну цікаву квітку. Я вам нещодавно показувала каланхоє, квітуче, яке мене зацікавило великими дзвониками зеленувато-салатовими. І ось іще один із видів каланхоя. Дуже важко і тримати, і знімати. Кому цікаво назву, можете глянути цього вида каланхоя. Це просто хмаринка таких дзвіночків. І звичайні каланхоя. На прощання робимо останній погляд, відриваємося від квітів і йдемо на вихід. Ну, ви розумієте, як йдемо, голова повернута все рівно до квітів, бо, можливо, ж там щось цікавеньке є, але цікавенького я не замі-, не помічаю. Знову бачу багато жовтих, і знову мені хочеться жовту орхідею. І ось про те, що я говорила про ромашки, які вони бувають різні і гарні. Прощаємося з розмаринчиком квітучим і йдемо далі. Хотіла завершити і хочу показати ще пару кадрів, які я зняла у супермаркеті. Ось так виглядає вхідна зона. Ось зацікавила мене ось ця квіточка. Це начебто білоцвіт, але погляньте на квіточку. Вона така цікава і зовсім не схожа на весняний білоцвіт. І на літній теж не схожа. Але по назві ось так орхідейки з міксом стоять. Ця вусата мені сподобалася. До речі, я зробила тут все ж таки невеличку покупочку, дуже вигідну, дешеву.
Пульсація. І ось лимонно-жовта красуня. Аж хотілося такої прямо. Але місця немає. Тримаємо себе в руках, ідемо далі. Просто любуємося. Ось гляньте, який каскад буде вдома, як зацвіте. Квіточка біля квіточки, ну яка ж краса. І ціна тут дев'ять євро на три гілочки. Це майже дарма. дарма. Ось такий бігліпчик. Як бачите, сорта всі сорти знайомі. Ось це зацікавив, чому такі жовтенькі листочки, чи мутантик якийсь буде, чи то пропадають листочки. Крутила, крутила, так і не зрозуміла. В супермаркеті найважче знімати. І ось такі е, баранчики на Великодень вже продаються. На смак не знаю, треба скуштувати. А весна, весна швидко йде, вранці йшла.
Ой,
Не було ще нічого, а повертаюся вже, починають квітнути сади.
яка краса буде колись.
А я буду з вами прощатися. Бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. І до зустрічі!